Добрий день, шановні слухачі громадського слухання. Станом на 9 грудня 15:00 немає зареєстрованих учасників громадського слухання. Реєстрацію оголошую закритою. Розпочинаємо. Мене звати Ольга Стельмах, я представниця департаменту секретаріат Ради, який займається організацією та проведенням громадських слухань. На сьогоднішньому слуханні я буду головуючою. Отже, сьогодні у нас громадське слухання проєкту програми підтримки діяльності ЛМКП «Lvivwodokanal» у сфері надання послуг із централізованого водопостачання та централізованого водовідведення. Пропозиції можна подавати під час громадського слухання та до 9 січня 2026 року включно. Подаємо пропозиції, зауваження до Департаменту житлового господарства та інфраструктури Львівської міської ради через Центр надання адміністративних послуг або на електронну скриньку. Електронна скринька зазначена на офіційній сторінці Львівської міської ради у рубриці «Прес-центр. Громадські слухання». Оскільки у нас немає зареєстрованих учасників, ми голосувати за порядок денний не будемо. Отже, пропоную до доповіді запрошую Ірину Мауль, начальницю управління інженерного господарства. Її доповідь триватиме до 20 хвилин. Також онлайн ви можете поставити свої запитання. Запрошую вас, пані Ірино, до доповіді. Прошу.
Доброго дня, шановні глядачі, шановні слухачі. Хочу вашій увазі запропонувати проект ухвали Львівської міської ради про затвердження програми підтримки діяльності ЛМКП «Lvivwodokanal». Програма у сфері централізованого водопостачання та водовідведення. Слайд. Може переключати. Значить, хотіла би сказати, що підприємство «Lvivwodokanal» є підприємством критичної інфраструктури, що забезпечує централізоване водопостачання та водовідведення мешканців міста Львова понад 800 тисяч осіб. Відповідно до цього, воно забезпечує життєдіяльність інших сфер у сфері здоров'я, у сфері освіти, у соціальних сферах. Маємо тарифи для ЛМКП «Lvivwodokanal», які затверджуються постановою НКРЄ. Постановою НКРЄ були затверджені тарифи з централізованого водопостачання та водовідведення, номер постанови 2305 від 24 грудня 2024 року. Дані тарифи почали діяти з 1 січня 2025 року, але вони залишилися на рівні, які діяли станом на 24 грудня 2022 року. 24 лютого, перепрошую, тобто це є з початку повномасштабного вторгнення. І ми маємо, що ці тарифи фактично є заборонені до підняття, тобто ми маємо на них певний мораторій. І маємо, що тариф є фактично економічно необґрунтованим. Водночас витрати підприємства, вони зросли у 2-3 рази впродовж даного періоду. Тобто різниця між економічно обґрунтованим тарифом та фактичним тарифом покривається за кошти місцевого бюджету. Станом на зараз діючий тариф є 25,88, це з центрального водопостачання. Відповідно, ми маємо економічно обґрунтований тариф за обрахунками «Lvivvodokanal», який складає 46,96, тобто без врахування інвестицій, і маємо велику різницю 21 гривню на одному метрі кубічному спожитої води. І діючий тариф аналогічний є з централізованого водовідведення, і маємо економічно обґрунтований за пропозицією 60 гривень, відповідно з врахуванням інвестицій. Тому ми маємо теж суттєву різницю 34 гривні, що бачимо на слайді, і ця різниця, вона покривається за рахунок коштів місцевого бюджету, оскільки споживачі продовжують оплачувати власне по цьому діючому тарифу, так як «Lvivvodokanal» звертається кожного разу до НКРЄ щодо підняття тарифу, але даний тариф не погоджують, оскільки є мораторій. І ми маємо вплив, наступний слайд, вплив, чи це перший, вплив мораторію на негативні наслідки, які враховуються, що фактично не вистачає коштів для покриття електроенергії, не вистачає коштів на витрати, які, тобто це є певні ремонти, це є закупівля матеріалів, і це не дає можливість нормально обслуговувати якісь певні аварійні ділянки і здійснювати аварійно-відновлювальні заходи, в принципі, в повному обсязі для нормального забезпечення життєдіяльності щодо послуг централізованого водопостачання і водовідведення. Відповідно, ми просили підтримати необхідність ухвалення даної програми, тому що, власне, різниця, яка складала протягом минулих років, ми маємо 24 рік 322 мільйони і в 25-му 320 мільйонів гривень. Також маємо, що зараз, власне, проектом державного бюджету на 26 рік є передбачено збільшення частки ПДФО, власне, оцей додаткових тих 4%, які нам були передбачені, мають спрямовуватися цільово на послуги з підтримку енергетичного сектору, тобто з теплопостачання і водопостачання. І для Львівської міської ради, власне, цей Цей такий розрахунок складає близько 727 тисяч. І однак фактична потреба, яка б мала бути для того, аби погасити ту різничку в тарифі, тобто, що ми бачили з діючим тарифом 25 по відношенню до 60 і до 34, ми маємо близько 21, різничка 34, то, власне, ми маємо понад 2 мільярди гривень, які б необхідні було кошти додатково передбачені з бюджету для відшкодування даної різниці. Тому, оскільки для населення встановлюються тарифи послуг НКРЕ, їхнє підвищення заборонено і немає можливості забезпечити власне свою діяльність виключно за рахунок тарифних надходжень, ухвалення програми підтримки є єдиним інструментом, що дозволить забезпечити безперебійне водопостачання і водовідведення та захистити життєдіяльність міста Львова в умовах даного воєнного стану, тому що є мораторій. Дякую за увагу.
Дякую. Переходимо до запитань. Чи є, можливо, запитання когось? У вас є запитання. Добре, представтесь, будь ласка.
Доброго дня, я, напевно, єдиний учасник слухань, я так розумію. Олег Савець, депутат Львівської міської ради. У мене є такі запитання. Перше запитання. У вас на презентації використовується слово "економічно обґрунтований тариф". Пані, тобто є якийсь первинний документ, який його затверджує підприємству, який говорить, на якому зафіксовані розрахунки, структура, тобто на основі чого ніби взятий цей тариф, ніби чи він якось зафіксований там наказом, підписом, директором, печаткою?
Звичайно.
Так.
Тобто це економічно обґрунтований тариф, ми маємо певні розрахунки, що складаються мережі, що складається, тобто закупівля певних матеріалів, певні збільшення тих видів робіт, ми маємо якісь там аналізи певних ділянок, скільки ми ремонтуємо, скільки ми вкладаємо. Тобто це є цілком фактично.
І це є первинний документ, це не табличка в це первинний документ з підписом печаткою.
Так, це інформація, яку кожного року Львівводоканал подає у НКРЕ, відповідно, вони перевіряють, вони нічого не мають проти того, аби це затвердити, але в зв'язку з тим, що в умовах військового стану вони не мають на це повноважень, відповідно, це ми не погоджуємо. Оскільки Львівтеплоенерго має тариф, який є запроваджений в органах місцевого самоврядування, то з Львівводоканалом, на жаль, ми такого не маємо. Тариф на воду затверджується виключно НКРЕ. Тому ми його підняти не можемо, і це виникає в тому ж різниця, велика суттєва різниця.
Добре, дякую.
Я тоді там продовжу ще після цього, після обговорення. Ще друге питання в мене є, полягає в тому, що а яка структура? Так? Тобто, якщо ми говоримо, на жаль, тут на слайдах немає структури, тоді просто там два числа 60 і 25. Та, ніби, але цікаво розуміти структуру, яка вона була там у 22-му році, 23-му, 24-му, 25-му, що зросло? Мінімальна заробітна плата зросла, електроенергія зросла, тобто оцей ріст, ніби, який вийшов 60, та, ніби, тобто, яка інфляційна складова була в тарифі 25 в 22-му році? Ніби яка частина, ніби, чи цієї інфляційної складової щось залишилося? Тобто, власне, як виглядала структура економічно обґрунтованого тарифу в динаміці з 22 по 25 рік? Дякую.
Власне, ця інформація є доступна, тобто ми можемо її і надати, але дана інформація є доступна і також на сайті, тобто це не проблема, де є всі розрахунки, де ми можемо це побачити. Що потрібно, необхідно додатково, то звичайно, що можемо скинути чи на електронну пошту. Нема проблем.
Дякую.
Дякую. Можливо, є онлайн запитання? Немає. Гаразд. Хочу нагадати, що свої пропозиції до даного проєкту можна подавати до 9 січня 2026 року включно до Департаменту житлового господарства та інфраструктури Львівської міської ради. Подавати можна через Центр надання адміністративних послуг або на електронну скриньку. Електронна скринька зазначена на офіційній сторінці Львівської міської ради у рубриці «Прес-центр. Громадські слухання». Також ви там знайдете всі документи, які були нам надані публічно, можете з ними ознайомитись, прочитати і подати свої пропозиції. Дуже дякуємо за увагу, дякуємо, що прийшли. Наше слухання офіційно завершено. Слава Україні!
Героям слава!